Світлана Василівна, вітаємо.
Доброго дня.
То до нас приїхала Світлана Василівна через місяць після лапароскопічного симультанного, це значить, що ми зробили дві операції за одне знеболення оперативного втручання і з подаруночком. От розкажіть, будь ласка.
Чудова книжка про нашу Бакоту. Там е, чудове місто, там монастир.
Угу.
І всіх запрошуємо туди. Дуже, дуже чудове місто, Боже місце. І всі допомагає, люди туди хворі їздять, допомагає там це затоплені міста, багато селів затоплених там було.
Так. Угу.
І там хороша така книжка про наш.
Це кар'єр ми ще бачимо, да? У нас там є.
Да, да, да.
Каньйон, саме найбільший каньйон в Україні.
Каньйон.
Каньйон, да.
Самий найбільший каньйон України.
Каньйон, да. І там таке воно тут, ну, багато тут такого. От, і люди,
Дякуємо.
Історії.
які колись жили там, це все історія, і воно таке хороше місце.
Дякуємо.
І хочу подякувати Степану Біляку за чудову працю. І дуже почуваюся гарно і всім рекомендую.
Спасибі.
Чудові руки.
Спасибі, дуже приємно. Ось такими подаруночками до нас приїжджають з усіх куточків України. А ви про нас як дізналися?
Ми в інтернеті, з інтернету шукали, лік- шукали лікарів, коли вже обнаружили цю там пляму на нирці.
Ви... Угу.
Шукали по інтернету.
Да. Ну, ми раді бачити вас.
Ну, ми ще і в Хмельницький їздили, і туди, і туди, і там, і в Чернівцях були, і там, і вибрали вас. І не пожаліли.
І зупинились на нашій клініці.
На нашу, да.
Дуже приємно. Ми раді бачити вас в гарному настрої, гарно виглядаєте.
Так. Так, краще, люди кажуть, що краще я виглядаю, як, як було до операції.
<laughs> Та й настрій інший, правда? Коли людина знає, що в неї забрали хворобу, то вже воно по-другому.
Так, да, звичайно, що інше. Інше. Так.
Тож дякуємо за подаруночок. Це ми додамо в нашу бібліотеку. Ви бачили, у нас є бібліотека, да, і ми туди
Так, клас. Ми вже читали там їх.
Там буде презентація книги вашого батька двадцять четвертого травня.
додамо. Так, буде презентація.
Дуже ми прочитали трошечки її. То дуже гарно. Важке, важке таке життя у батька було з дитинства.
Да. Дякую.
Дякувати Богу, його мрія втілилась.
Так, дитячі... Щаслива та людина, в котрої втілюються дитячі мрії.
Так.
І її веде Бог своєю рукою.
Да. Ми вам дуже вдячні, нам приємно з вами зустрічатись, спілкуватись, особливо, коли ви вже оздоровлені і гарно виглядаєте.
Да, да, да. <laughs> Так.
Спасибі.
Дякую вам за вашу працю.
Дякую.